Про виконання поставлених задач та протокольних доручень керівниками комунальних підприємств, департаментів, управлінь і відділів міської ради йшла мова під час планової апаратної наради під головуванням міського голови Віталія Граждана за участі заступника Андрія Криштопова та секретаря міської ради Олександра Скалозуба. Задля забезпечення сталого, безперешкодного та стабільного надання послуг мешканцям міста всі комунальні підприємства та служби повинні працювати в єдиній ланці, було наголошено очільником міста, бо злагоджена робота – запорука високих результатів. Працівниками комунального підприємства «Білгород-Дністровськводоканал» ведуться планові роботи по перекладці водопроводу по визначеним об'єктам. На вихідні дні відпрацювали аварійну ситуацію на ка ен ес два. Триває визначення процедури заміни водогону по вулиці Соборній, аби для абонентів це спричинило мінімальні незручності. Комунальне підприємство «Білгород-Дністровськтеплоенерго» вийшло на завершальний етап по підготовці до нового опалювального сезону. Лінії тепломереж, устаткування та обладнання готові до прийому та подачі тепла. Згідно визначеного переліку тривають роботи по наданню послуг співвласникам багатоквартирних будинків, спеціалістами Ж О один. Активно ведеться робота з боржниками. Заступником міського голови Андрієм Криштоповим було зроблено акцент на необхідності проведення пусконалагоджувальних процесів роботи генераторів на кожному з комунальних підприємств, установ та організацій міста, аби за першої необхідності вони працювали безперебійно, в тому числі тримати на контролі запаси палива, і все це під пильним наглядом уповноваженої особи.
У нас задача до початку опалювального сезону підготуватися, щоб у всіх належним чином не стояли генератори, а були підключені до мереж і запас пального.
Міським центром благоустрою минулого тижня велися роботи з розчистки єриків по вулицям Шевченко та Десантників. Станом на сьогодні розпочато роботи по підсипці та грейдеруванню вулиці Сергія Задорожного і далі за списком. Міський голова вкотре наголосив на необхідності тримати на постійному контролі питання утримання дорожнього фонду міста, проведення поточних ремонтних робіт та, де це необхідно, методом укладання великими картами. Силами працівників комунального підприємства «Асорті» завершено ремонтні роботи з облаштування дитячого майданчика в сквері за кінотеатром «Атмосфера». Щопонеділка проводяться роботи по благоустрою території міського ринку. Спецтехніка комунального підприємства «Автотранссервіс» у кількості чотирьох сміттєвозів та трьох тракторів вийшли на маршрути. Два з них на приватний сектор та один на негабарит, бо традиційно після вихідних в рази збільшуються об'єми саме негабариту. Тому керівником В'ячеславом Ганчуріним вкотре наголошено на необхідності заключати договори на таку послугу, бо будівельним матеріалам, залишкам рослинності та сухостою не місце на сміттєвих майданчиках загального користування. Як то кажуть, літній день зиму годує.
Так і в комунальній сфері, і в освіті, і в закладах охорони здоров'я якісно проведена підготовча робота до зимового періоду дасть змогу працювати безперебійно, бо за цим стоять наші споживачі – громадяни міста Білгорода-Дністровського.
Для всіх керівників е, мені до кінця тижня надати інформацію щодо підготовки до осінньо-зимового періоду. Це всіх, і освіта, і здрав, і комунальники. Всіх стосується.
Вкотре було наголошено на необхідності вжиття заходів по виконанню протокольних доручень згідно встановлених термінів. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.